Дотепер на безкоштовний прийом до юриста можна було прийти в офіс громадського об'єднання «Самопоміч» на вулиці Карбишева. А вже з вівторка у приміщенні ратуші розпочинає роботу Центр правової інформації.
Один офіс «Самопомочі» працюватиме на Новому Львові, там будуть прийомні дні, «Самопоміч» організовує виїзди також до мешканців. Але для тих мешканців, кому є незручно їхати на Новий Львів, хто хоче отримати консультацію в центрі міста, або тим більше, в кого справа тісно пов'язана з міською радою, значно буде простіше приїхати до міської ради і на першому поверсі звернутися до цього центру, який є спільним міської ради і «Самопомочі».
Кожний мешканець зможе безоплатно проконсультуватися у правника під час особистого прийому або ж на гарячій лінії п'ятнадцять вісімдесят. Служба працюватиме щодня з десятої до сімнадцятої години і про усі звернення звітуватиме міському голові.
Чиновники, які б вони не були, вони завжди мають свою певну специфіку. Їх треба контролювати. Якщо чиновника не контролювати, він тоді може, знаєте, піти на манівці. Тому мені вигідно, щоб львів'яни знали, як це робити, щоб вони були юридично освічені і підковані. І, власне, для цього ми в стінах міської ради відкриваємо юридичну службу для львів'ян.
Найчастіше у львів'ян виникають питання, що мають безпосередній стосунок до міськради чи комунальних підприємств.
Юридично грамотний мешканець міста – це є запорука чесного і працьовитого чиновника. Коли юридично грамотна людина приходить відстоювати свої права і знає, що вона відстоює і як це є, це унеможливлює чиновника чинити корупційні дії чи обманювати просто громадянина. Тому нам дуже важливо, щоб якнайбільше громадян міста розуміли і знали свої права і вміли ними користуватися.
Правовий центр спільно презентували «Самопоміч», Міжнародний фонд відродження та Львівська міська рада.